Привіт! Усім доброго ранку. Сьогодні ми з вами Марта Пимпочка. Сьогодні я вам зроблю туторіал, як зробити ось таку гарну оску. Добре, зараз ми із оцієї. Ну, добре, ні, не з оцієї. Ось з оцієї. Це там, як її там називають. Не пам'ятаю вже. Ой, ні. Це. Ні. Коротше, беру. 15, коротше, опа. Ну, добре. Розпочинаємо. Мені все одно, які у вас марки можете робити, якщо вам щось не подобається, то можете робити своє. Дивіться, ніколи не беріть отаку кофту з грудьми. Це ні. І отаку теж, і отаку груди не брати ніколи. Це не дуже так і також і гарно. Тому я вам зараз покажу. Краще брати, о, зараз я знайду. Де вона? Де вона? Де вона? Краще брати або отаке худі, або отаке худі, або взагалі худі. Або отаке, або отаке. Краще взагалі худі. Я візьму отаке. Ой, зараз почекайте. Окуляри. Оце ми прибираємо. А якщо ви хочете якийсь узор на худі, то можете взяти, наприклад, ну, щось хочете, що хочете. Але я краще приберу. Добре, вертаємося до кофт і робимо окрас. Окрас, який ми хочемо, точніше колір. У мене буде це такий вогняна оска. Так, до такого худі рукава краще брати зараз. Я покажу. Ні, не такі. Так, де вони знаходяться зараз, треба знайти. Ось краще отакі мішковаті. Ось, бачите? Краще отакі, бо вони більш такі до худі, такі худі, прям худі. Тому треба брати краще такі. Так, тепер у нас ноги, зараз будемо робити штани які. Можна прибирати штанішки. А, їх неможливо. Якщо ви хочете взяти шорти, то обов'язково, ну, до речі, до такої краще брати, до такої худі краще брати якісь носочки. Або такі сіточні можна. Або зараз, або такі, як на мені. Так, я зроблю отакі. Вони гарні.
Вони мені подобаються. Якщо ви в таких носочках, то прибирайте обувь. О, так, шорти також треба зробити на всякий кольору нашої оски, нашого вогню. Так, добре. Угу. Голова. Приступаємо до прически. Добре. Угу. Краще взяти. Мені про зачіску мені все одно. Можете брати яку хочете. Тільки аби щоб це була зачіска, а не оці ушки котика. Якщо ви хочете ось кошку, то можете брати вуха котика. Угу. Мені, знаєте, яка подобається? Мені от подобається така дулька. Якщо ви берете таку дульку або щось плетене, то заднє волосся не брати. Мені хочеться взяти, ну, я хочу робити заднє волосся, тому я візьму краще, які, де ж це волосся, яке мені так подобається. Тин-тин-тин-тин. Ось вона. Ось мені це волосся дуже подобається. І робимо це, типа, ми пофарбувалися, але якщо не хочете, щоб ваша ос пофарбувалась, то робіть якийсь такий колір. Ну, я зроблю колір вугілля, типу, таке, ну, типу, ну що, пепел. Типу, от так. Так. Заднє волосся. Я хочу взяти косичку одну або дві. Ось так. Чорний, чорний, чорний. Ось так, бачите? Так, як гарно. О, так, чолка, чолка. Можна теж брати, яку хочете. Угу. Відповідно до вашого волосся. Якщо ви робите дівчинку, то дівчаче. До речі, якщо ви робите хлопчика, то робіть хлопчаче волосся. Якщо дівчинку, то як я, то дівчаче. А я роблю дівчаче. Бачите, от так виходить у мене. Так, очки, очки, очки. Ніколи не беріть отакі очі, які зараз стоять, а краще поміняти їх на якісь гарніші очі. Наприклад, отакі ні, отакі теж не йдуть. Угу. Краще. О, мені оці подобаються. Ні, не ці вони. Ой. Ага, оці, може, оці. Так. Оці, я беру оці.
Червоні очі. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей? <laughs> Маленька музична пауза. Ось така у нас ось поки що получається. Це все. Так. Ось така ось у нас виходить. Дивіться, яка вона гарна. Ось така я і ось така ос. Давайте її якось назвемо. А як її назвати? Підскажіть, бо я сама. Ага, куди нажимати, щоб. Так. О, ні. О, ось так. Так, оп, оп. Да нажмись ти, господи. Господи Боже, нажмись, але а ні, не сюди. Значить, а куди? Зараз, хвилинку, спитаємо у професіонала. Ось треба нажимати ось сюди. Нажимаємо сюди тепер і можемо писати нік. Так, це буде просто. Хай буде вогник. Во. З великої букви. Во. Г. Ни. К. Е. Вогник. Отак. Вогник. Тепер це отакий вогник. Це Марта. Тобто я. О, то це моя ос. І я не збираюсь вам показувати мене справжню. Хочете побачити в наступному відео, добре згачаю. Ну і ось така оска у нас получилася. І усім до побачення!